Страшна трагедія сколихнула Україну зранку вісімнадцятого січня. У місті Бровари Київської області упав гвинтокрил Де Ес Ен Ес, внаслідок чого загорілася будівля дитячого садочку. На борту перебувало дев'ять людей, серед них міністр Ем Ве Ес Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, державний секретар Ем Ве Ес Юрій Лубкович, їх помічники та три члени екіпажу Де Ес Ен Ес. Усі вони загинули. Голова Київської О В А Олексій Кулеба повідомив, що внаслідок падіння вертольоту Де Ес Ен Ес загинуло чотирнадцять осіб, серед яких одна дитина. Відомо також про двадцять п'ять поранених, із них одинадцять неповнолітніх. Проте ці дані на момент виходу нашого матеріалу в ефір уточнюються, оскільки тривають пошуково-рятувальні роботи. Потерпілим надається вся необхідна допомога.
Йде робота по ідентифікації. Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає. Але продовжуються роботи по розбору безпосередньо завалів в садочку.
Причини трагедії наразі встановлюють слідчі. Є свідчення очевидців, які говорять, що вертоліт загорівся ще в повітрі, і пілот маневрував, аби мінімізувати наслідки катастрофи.
Кружился, горел и полетел в эту сторону. Но я так поняла, что он выбрал объект самый маленький, потому что там же двухэтажное здание, а здесь десятиэтажное здание. И, ну, это садик детский. И я думаю, что там есть жертвы.
Співчуття у зв'язку з трагедією у Броварах, де падіння вертольоту спричинило численні жертви, висловлюють лідери країн Європи та керівники інституцій Є С. Разом з всією Україною в жалобі і Сумщина.
Я співчуваю мешканцям Броварів. Сьогодні я прочитала в телеграмі тяжку звістку. До сих пір я не відійшла від звістки про Дніпро. Вчора закінчилися там роз-, розбирати завали. Трагедія за трагедією, але, ви знаєте, вже не вистачає просто ні сліз, ні нервів. Ну, все одно треба терпіти. Терпіти і сподіватися, все одно поб-, перемога буде за нами. І хай буде мир на нашій Україні.
Ми всім співчуваємо.
Це ж на, наше все ж таки.
І київлянам, і нашим, і донеччанам, всім.
Звичайно, дуже співчуваю такій трагедії. Це без пременшення найважчий тиждень цього року. Можливо, не такий, не, ну, були й важчі тижні на минулого року, але так, на цьому тижні щось дуже багато важких таких новин, на жаль.
Це, звісно, шок, це дуже прикро. Прикро, що постраждали також діти. І, я так розумію, там е, керівництво також, ну, треба, звісно, дивитися, які будуть за цим наслідки. Тут явно має бути розслідування, тому що попахує, що це не так просто.
Не так просто все.
Питань вже багато. Перед кожним вилітом повинно бути технічне обслуговування, перевірка, і питання будуть не до нас, а до того, хто перевіряв цей гелікоптер, до, ну, так скажемо, ці механіки чи хто там. Та і чому, якщо навіть йому справний цілий, чому він впав?
Служба безпеки України розпочала провадження щодо авіакатастрофи в Броварах. Розглядається кілька версій, серед них порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та умисні дії щодо знищення транспорту. Висловлюємо глибокі співчуття родинам загиблих. Світла пам'ять усім, чиї життя забрав цей чорний січневий ранок.